Volkswagen Golf дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого року на хорошій оптиці. Це в нас Bi-Xenon, не сама топова оптика для сьомого гольфа, але і не сама погана там рефлекторна звичайна галогенова. Це в нас Bi-Xenon. У машини двісті тисяч пробігу, точніше двісті шість тисяч пробігу. Машина у нас безаварійна, без підфарбувань, фарбований у нас лише задній бампер. А так як чорний колір, то на такому пробігу вже потрібно всю машину полірувати, бо ну, досить вона запилюється від дорог, від мийок і так далі. Тобто по всьому кузову є якісь мілкі такі експлуатаційні подряпини. Трошечки є нюансів з точки зору, от вм'ятинка ось тут у нас, ось тут невеличка вм'ятинка у нас присутня. А ось бачите, що я казав, запилюється. Отак от воно все руками, коли відкривають. З нюансів далі у нас тут на значку хром трошечки почав відходити. А нам потрібно замінити повністю резину, тому що стоїть всесезонка, вона дві тисячі п'ятнадцятого року. От, і є всюди мілкі експлуатаційні подряпини, тим паче на чорному кольорі це дуже гарно видно. Ось тут от у нас є подряпинка. Ну і ось на цьому крилі є ось така вм'ятинка, але це можна витягнути і це сполірується, фарбувати не потрібно. За двісті тисяч трошечки ось так от у нас така ситуація з фарами. От зараз ми робимо комп'ютерну діагностику ще для клієнта. Салон у автомобіля в дуже хорошому стані. Реально він дуже збережений. Видно, що автомобіль трасовий. Так, у нас якраз закінчилась діагностика. У нас опційні сидіння нестандартні для гольфа, вони такі так, трошечки ковшеобразні, дуже зручні сидіння. Кермо в хорошому стані, єдине, що ось тут у нас трошки є подряпини. Можу вам продемонструвати двісті шість тисяч пробігу на Discover Pro, клімат-контроль. Е, немає камери заднього виду, на жаль, немає адаптивного круїз-контролю, звичайний круїз-контроль, немає lane assist, ну але при цьому у нас на склі присутня камера, все добре, але немає ні lane assist, ні адаптивного круїзу, нічого. Задній ряд сидінь також в ідеальному абсолютно стані. Що карти, що сидіння, що ковролін, багажник також. Що дивно для гольфів, бо гольфи десь зачасту там службовий автомобіль, подивіться. Пластик ніде нічого не зацарапаний, багажник також в ідеальному абсолютно стані, тут нічого ніде не зацарапано. Вартість такого автомобіля дев'ять тисяч дев'ятсот євро брутто. Автомобіль до ста шістдесяти тисяч обслуговувався на Volkswagen, а потім два сервіси було на окремому якомусь сервісі. Останні сто дев'яносто дві тисячі, заміна масла, заміна тормозної системи спереду. Задню тормозну систему десь тисяч через двадцять потрібно буде заміні-, замінити колодки, тормозні диски ще в хорошому стані. Потрібно буде замінити ремінь, бо двісті шість пробігу, регламент заміни двісті десять. Тобто ми цю всю інформацію зараз всю передаємо нашому клієнту, щоб він вже вирішив, чи пасує йому цей автомобіль, а, з тими всіми нюансами, які ми показали. Нагадаю, е, шістнадцятий, е, рік, сімнадцятий рік перша, е, реєстрація, двісті тисяч пробігу, безаварійна машина, вартість дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Це ціна бруто, тому що автомобіль у нас залишається в Німеччині. Оглядаємо її для замовника з Німеччини.